Військові Збройних сил України просунулися на південному фланзі біля Бахмута. Про це напередодні заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її словами, на цей напрямок ворог стягує зараз додаткові сили і засоби. А у самому Бахмуті тривають обстріли з обох сторін. Ворог інтенсивно веде вогонь, в тому числі з великокаліберних кулеметів, птурів, розгорнувши систему спостереження. Про оперативну обстановку нам розповість Євген Кожирнов, військовослужбовець у складі зведеної тактичної групи «АдАм». Він з нами на прямому зв'язку. Я вітаю вас, пане Євгене, у нашому ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Розкажіть передусім, як минула остання доба на Бахмутському напрямку, скільки, можливо, було боєзіткнень, наскільки гаряче, гаряче зараз протистояння?
А в принципі, за останні два місяці обстановка майже не змінюється. Кожен день ми бачимо приблизно одну і ту саму інтенсивність боїв. А наша піхота просувається вперед, просування є кожен день, десь на, на якійсь дільниці там на сто метрів, на якійсь дільниці на двісті, на триста, на п'ятсот метрів. А, а противник навпаки, противник навпаки, з нашої точки зору, так як ми це бачимо, видихається. У противника не вистачає резервів на нашому напрямку, бо ми бачимо підкріплення вже не великими з'єднаннями, ми бачимо підкріплення противника е- маленькими групами до взвода, максимум роту вони зараз е- перекидають на наш напрямок, якщо ми говоримо саме про південну, південні околиці Бахмута. А наша піхота штурмує, штурмує кожен день.
А у вигляді кого це підкріплення, пане Євгене, відбувається? Ми чули, що начебто спецназівців, зокрема, перекидали туди. Чи можна якось розрізнити, до, до чого приналежні а, ці нові військові?
Та, звичайно, наша розвідка чітко знає, хто проти нас воює, на якому напрямку, навіть на яких позиціях, які підрозділи стоять. Ми бачимо різні десантні підрозділи, піхотні підрозділи, досі ще є представники так званого четвертої бригади Л Н Р. А є на нашому напрямку і кадирівці, є підрозділ Ахмат в певній кількості. Саме вони здебільшого сьогодні намагаються утримати Кліщіївку. Це дуже важливе село на південь від Бахмута.
Я якраз от про це село і хотів поговорити, тому що ми останніми тижнями, мабуть, наскільки активно обговорюємо саме місто Бахмут, стільки якраз південні рубежі цього міста і селища. Кліщіївка під вогневим контролем Зе Ес У. І важливо, що панівні висоти, я так розумію, теж. Як щодо Кліщіївки розгортається ситуація зараз?
Так, ви абсолютно праві. Кліщіївка зараз знаходиться під вогневим контролем саме тому, що нашій піхоті вдалося закріпитися на висотах навколо Кліщіївки, західніше Кліщіївки. Ці висоти противник штурмував дуже довго. Вони брали висоти перед Іванівським, між Іванівським і Кліщіївкою вони брали десь шість місяців. Наша піхота за півтора місяці повернула ці позиції і зі значно меншими втратами, ніж це могло би бути. А завдяки цьому, в принципі, окремі наші підрозділи зайшли на окраїни Кліщіївки і там ведуться вуличні бої. Саме само село має дуже важливе значення, тому що це одна з доріг на Бахмут. І далі від цього села і ще Андріївки, якщо, якщо взяти Кліщіївку, Андріївку, далі під вогневий контроль вже потрапляє траса Горлівка-Бахмут, яка на сьогодні є дуже серйозною логістичною артерією противника.
Наскільки саме місто Бахмут безпосередньо доступне і прострілюється? Ну, тобто, наскільки себе вороги, які перебувають там, відчувають відносно у безпеці?
Я сподіваюся, у безпеці вони там навіть не сподіваюся, точно знаю, що у безпеці вони там не почуваються. А, тому що завдяки просуванню нашої піхоти як на південному фланзі, так і на північному фланзі в районі Берхівки, а, фактично сьогодні Бахмут знаходиться у вогневому мішку, а, тобто наша артилерія працює з висот з, в районі населених пунктів Часів Яр, а, і там доволі сильний перепад висоти, доволі зручно вести вогонь по Бахмуту. Бахмут проглядається нашою розвідкою. І, в принципі, наші дрони і наша артилерія вже привчили противника пересуватися дуже обережно і не дають їм спокою, і не дають їм почуватися безпечно.
Про які особливості тактики оборони ворога ви можете зараз на Бахмутському напрямку розповісти? Наприклад, на півдні ми бачили шалені мінування, знаємо точніше про них, зуби дракона, інші якісь мінування окопів, зокрема. На сході яка ситуація з обороною?
А на самому, на самій лінії зіткнення, звичайно, зуби дракона вони не встановлювали, вони не змогли побудувати там фортифікаційні або інженерні якісь системи оборони. Позиції противника, які вже під нашим контролем, вони всі заміновані, заміновані дуже серйозно. А просуватися нашій піхоті доводилося дуже обережно в цьому плані.
А, мінується все. Вони все, що відходять, це вони е, мінували, коли закріплялися на цих позиціях, вони мінують їх при відході. А що, що стосується характеру дій противника, то ми не спостерігаємо серйозних штурмових дій. Іноді вони маленькими групами намагаються контратакувати, але а, як такового а, наступального потенціалу, можливості проводити серйозні масштабні штурмові дії а, під Бахмутом ми такої можливості у них не бачимо.
Дякую за відповідь. Я не можу запита... не запитати у вас про візит президента Зеленського на Бахмутський напрямок, який стався вчора, і водночас про морально-бойовий дух українських військових. Як ви його оцінюєте станом на зараз і чи впливають на нього, зокрема, такі події, як візит головнокомандувача, ну, майже на передові позиції на Сході?
Ну, на мій превеликий жаль, я, я не був присутнім при зустрічі з президентом, я був на позиціях, <laughs> виконував свою роботу. Але а, те, що Верховний головнокомандувач приїжджає на передній край, зустрічається з бійцями, це звичайно, це звичайно неймовірно круто і це дуже мотивує. Дуже мотивує війська, тому що ми бачимо бункерного карліка з тої сторони, та, який боїться вийти навіть до своїх генералів. І президент, який приїжджає, потискає руки, привозить нагороди, це мотивує. І не тільки президент, і передній край, ми головнокомандувача на передньому краї часто, і командувача сухопутних військ серед наших бійців. Те, що наше командування таке відкрите і, так, ну, так би мовити, по-людськи ставиться до, до військовослужбовців, це, звичайно, є для нас додатковим, додатковим мотивацією.
Окрім візитів командирів, чиновників деяких, що ще мотивує українського бійця сьогодні, на вашу думку? Не почую. А, почуємо. Пане Євгене, що ще мотивує, окрім таких візитів?
А, мотивує а, сам факт наступу. Те, що ми просуваємося вперед, те, що ми звільняємо і очищуємо нашу землю від противника, це, це само по собі достатньо висока мотивація. Повірте, я на Бахмуті вже більше року, і пройшов період, коли ми відступали, коли ми залишали позиції. І зараз, коли ми бачимо, як ми йдемо вперед, це, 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 це окриляє.
Пане Євгене, я дякую вам за щирість, за розмову і передусім за наш захист і за звільнення української землі, от про яке ми говоримо, вам і вашим побратимам. Євген Кожирнов, військовослужбовець у складі зведеної тактичної групи «АдАм», був із нами. Ми ж рухаємося далі.